Марійко, а ти знаєш, як прикрасити оцю сумочку?
Так вона і так красива. Але ми можемо її прикрасити чимось особливим, те, що є в Katy Soho.
Чим?
Взагалі ми не показуємо дуже часто це, але цим можна прикрасити не тільки сумочку, а й твоє волосся.
І чим це?
Показати? Стрічки, великий-великий вибір стрічок. Під твою сумку ми можемо обрати темний чи світлий колір. Любиш?
Давай чорний.
З бантиками.
Піде.
Показую один раз, запам'ятовуй. Беремо ось цю стрічку, перев'язуємо ось тут цю ручку прекрасну. Головне, щоб було все рівненько. Перев'язали, і сумочка вже красива. А якщо ти любиш більш коротко, щоб воно виглядало, і бантики, тоді ми можемо зробити бантик. Робимо, щоб були рівні. В'язуємо один раз, потім взяли бантиком. Чин, чин. Звертаємо увагу на те, що стрічка з двох боків різна. Тут вона темна, тут вона світла. Тобто, якщо ти любиш світлий, перевертаєш на світлу сторону, темний на темну сторону. І маємо ось таку прекрасну прикрасу до сумочки. І взагалі з цим аксесуаром сумочка дивиться зовсім по-іншому. А ще більший вибір сумочок, аксесуарів ти можеш знайти в Katy Soho.